Добрий вечір, наші хороші! Сертифікат минулого тижня знайшла Тамара.
Бог послав тобі Тамару.
Алло?
У нас тут таке сталося?
Виїжджаємо.
Ревізор.
Минулими вихідними у Броварах відбувся благодійний забіг в підтримку полонених бійців полку «Азов». Брали участь в ньому сім'ями, з маленькими дітьми та навіть з домашніми улюбленцями. Бігли абсолютно всі.
Milangeni. Oh, maybe somebody can. Is that our camera? Just incredible.
Патрулювали ми разом з броварськими поліціянтами. Місцевий житель села Кулажинці в п'яному угарі проломив сусіду голову лопатою. Переплутав бідолаха призначення інвентарю. Хотів, мабуть, скарб викопати, а знайшов собі проблем.
Что, все?
Да, тут все.
Ждем урожай?
Не.
Пишаємося нашими броварськими дітьми. Вихованці художнього колективу «Акварелі» зібрали своєю творчістю гроші та купили екофло для наших захисників, які перебувають на Бахмутському напрямку. Заряджає позитивом та дарує гарний настрій, наче магнітом притягає до себе всіх броварчан в парку своєю музикою та неймовірною енергетикою. Місцеві спеціалісти його гру оцінюють на вищому рівні.
Професійно я можу вам сказати, це іде комп'ютерна програма.
У меня слух идеальный. Я вижу, как он красиво играет.
Детальніше, хто він народний улюбленець та звідки з'явився в Броварах, ми розкажемо вам вже наступного тижня. Рятувальні операції чотирилапиків ми проводили цього тижня. Спочатку на дереві застрягнув котик. Цілий день бідолаха боявся злізти. Та Бровари не без добрих людей. На допомогу прийшов Вадим.
Ну как кошку достать? А? По телевизору покажешь меня? Чтоб Путин сдох.
Учора до нас звернулася підписниця Ніка за допомогою врятувати песика.
Позвонили люди. Або втопимо, або пристрелимо. Забирайте.
Малечу з Русанова в Бровари ми привезли та передали в добрі руки волонтерки. Хвостик вже проходить медичне обстеження та адаптується.
Тоді будемо вакцинуватись, оброблятись і шукати родину. Так що, може, хтось побачить.
Такий собі мультсеріал «Котопес» вийшов за мотивами ревізорських буднів.
Єдиний на світі є такий кіт пес.
Відомі імена трьох переможців конкурсу «Пітсбург». Учасники вже отримують свої роли. Та доїдають ще свою піцу переможці минулого тижня. Хто ще не вигравав, не засмучуйтесь, у вас є всі шанси. Прямо зараз на нашому каналі триває ще один розіграш від Пітсбург. Тож швиденько тицяйте під постом «Беру участь» і вже наступної середи 5 щасливчиків отримають свої смаколики.
Бровари, шукаєте світло в кінці тунелю. 500 гривень уже там. Правила незмінні. Знаходьте цей сертифікат, робіть селфі з ним. Переходьте за QR-кодом, що на звороті, висилайте нам своє фото. Далі ми зустрінемось і обміняємо сертифікат на гроші. Наші хороші, бажаємо вам гарних вихідних.
Ревізор.